Розмитнення Audi A4 1.9 дизель 2005 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість всіх платежів до українських номерів? Авто, яке ви зараз бачите на екрані, наш клієнт передавав своїй дружині. Він самостійно його купив в Литві і передавав через наших перевізників вже в Україну для повного розмитнення. Всі витрати. Автомобіль коштував 1000 євро, і митниця цю ціну провела. Далі доставка 300 доларів, митниця 2700 доларів, сертифікація 70 доларів, перша реєстрація 80 доларів. Разом 4250 доларів. Пробіг автомобіля 269 тисяч кілометрів. Стан чудовий. Якщо ми дивимося мінімальні ціни на сайті Авторія, ми бачимо, що вони стартують від 5,5 тисяч доларів. Тобто економія майже 1300 доларів, коли людина самостійно купила автомобіль і передавала його своїм родичам в Україну. Якщо ви маєте можливість виїзду за кордон, економія на таких автомобілях буде мінімум 1000 доларів. А вже з доставкою та з розмитненням ми вам завжди допоможемо і підкажемо, які автомобілі коштують дорожче в розмитненні, а які автомобілі коштують дешевше.